Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в даному відео розглянемо прогноз на найближчий тиждень з 25 по 31 грудня, чи є загроза з повітря, наскільки цей тиждень буде небезпечний. І так, Харків та Харківська область. Чи є загроза з повітря на цей тиждень? З 25 по 31 грудня Харків та Харківська область. Так, загроза є, да, якби такий тиждень активний. Так, тут, можливо, десь якісь і загорання, можливо, пошкодження якихось і житлових будинків, можливо, да, на місці падінь чи уламків, чи пошкоджень, да, можливо, якісь загорання, тому випадає, да, якби загроза від вогню. І, можливо, тут якісь навіть і поранені. Тому будьте обережні, да, якби і загроза і в нічний період часу є. Тому Харківщина, загроза є. Так, Дніпропетровська область. Дніпропетровська область. Загроза з повітря з 25 по 31 грудня. Дніпропетровщина. Так, знову, то якби так, постійні атаки. Ой, дивіться, щось дуже всі карти такі негативні підряд на ваш... Це жах. Так, Дніпропетровщина, теж будьте дуже обережні, тому що, да, якби 5 карт підряд і всі негативні, і, да, як бачите, і рицар мечів говорить, да, про постійні атаки на ваш регіон, і, можливо, десь якісь і падіння уламків, і, можливо, десь і влучання по карті вежі, і по дияволу, да, це теж постійні якби обстріли, це теж така важка ситуація, тому і знову це, да, якби не дуже добре, тому що, да, багато негативних карт, тому будьте обережні. Давайте я ще уточню. Да, бачите, в планах у ворога, да, якби стоїть, да, обстріли вашого регіону, да, якби постійні атаки, тому будьте цей тиждень дуже обережні, бо багато таких негативних карт. Так, Кіровоградська область. Кіровоградська область. Загроза з повітря з 25 по 31 грудня.
Так. Кіровоградська область. Так, тут загроза є, але тут, да, якби таких сильно ударних карт немає. Ну тут, да, якби тільки загроза від вогню, можливо, десь якісь падіння уламків. Да, а так, ну, давайте ще я. Гляну, да, тут теж якби карти спокійні. Тому, да, ось це, що тільки загроза від вогню. А так, будемо надіятися, що все буде добре. Да, оце тільки Дніпропетровщина, тут таки дуже багато негативних карт. Так, Запорізька область. Загроза з 25 по 31 грудня. Запорізька область. Так, тут теж є загроза, тут і провокації, тут і, можливо, десь якісь і влучання, да, якісь пошкодження об'єктів, тут під загрозою якісь і військові об'єкти, тому хто там поблизу проживає, будьте обережні. Так, зрадників дуже багато у вас, які здають об'єкти. Так, робота ППО, ну да, якби тиждень такий неспокійний. Тут і, можливо, да, тут і карта вежі говорить про якісь руйнування, про обстріли, і робота ППО, і загроза від вогню, і те, що постійно лунають повітряні тривоги, тому тримайтеся. Тому бережіть себе, своїх рідних, не нехтуйте безпекою. Бачите, цей тиждень такий, якби, особливо, да, Дніпропетровська область, багато негативних карт випало. На Харківщину цей тиждень теж такий, да, негативним. Ну, звичайно, кругом є небезпека, тому бережіть себе, своїх рідних. Дякую, що були зі мною. Всім мирного неба, до побачення.